Собі зараз їй ця злочинна влада каже: ти злочинець, на 15 років ми тебе закриємо разом з кримінальними злочинцями у тюрми, а якщо ти будеш пручатися, ми тебе пристрелимо на вулиці. Уявіть собі, для тої дитини, для неї навіть тиждень побути у в'язниці, який це жах, який це страх і сором для нас з вами терпіти, щоб ми з вами були на волі, а наші діти були. Моїй донечці 20 років, і вона теж на Майдані. І я не можу навіть на 3 хвилини уявити, щоб вона потрапила до в'язниці, а я б не зробив все, щоб її витягнути. І не має значення для нас оті всі будівлі, та хай вони горять яскравим полум'ям. Головне, щоб це полум'я, головне, щоб свобода була в нашому серці, в нашій душі. І нехай ніхто мені не розповідає, що нібито якесь значення має навіть отой Майдан. Майдан зовні не має значення, бо ми розуміємо, завтра приїдуть танки, завтра приїдуть озброєні автоматами якісь там бійці, наймити якісь московські приїдуть і розженуть нібито нас. Не розженуть. Тільки коли нас вб'ють фізично, ми вибуваємо з цієї боротьби. Але навіть наші побратими, яких уже вбили, вони залишаються цими бійцями. Вони не даремно загинули. Даремно вони загинули, тільки якщо ми зневіримося і повіримо тим невігласам, які розповідають, що нібито мають значення те, як там правильно переговори ведуться чи неправильно переговори ведуться. Так, іде війна, так, відбувається багато чого. Так, в будь-якій війні треба використовувати всі засоби. Коли у нас найбільша зброя – це саперна лопатка, чого зараз я вам покажу. Ось що в мене є, дивіться. Оцим кийком 11 січня мені перебили ноги. В черговий раз. Бо вони вже знають мене в обличчя, вони вже знають, що в мене переламані і так ноги в Криму в боротьбі з цими окупантами ще 10 років тому. І вони вже мене впізнають, оцей Беркут сміявся мені в обличчя і казав: а я тебе пам'ятаю, хромой з Крима. І бив мене по ногах оцим кийком. І коли я лежав уже в крові і витягував свого побратима, який взагалі з розірваною ногою лежав біля того Києво-Святошинського суду, де ми протестували з мирним протестом проти засудження наших побратимів, так званих васильківських терористів, яких визнали вже терористами і вже кинули на 6 років за ґрати, у яких маленькі діти, один з них хворий і може і не дожити ці кілька років, що у в'язниці. Так от після того мене били і сміялися. Але наші хлопці зібралися, підійшов Майдан і дали тяглам цим негідникам. І забрали отого негідника, який в мене вбивав цього кийка, його оцю зброю. І коли я слідчому отак от показав і сказав: а скажи, будь ласка, чи законна ця штука в руках отого злочинця у погонах? Він каже: так, звичайно, якщо він виконує свій обов'язок міліцейський, то він може його застосовувати. Хочу вам нагадати, що в Україні немає смертної кари. Конституція не передбачає смертної кари для гвалтівника, для серійного вбивці, для злочинця найгіршого кримінального.
А хто ж дав наказ виносити смертну кару отим хлопцям, які загинули на вулиці? Хто дав наказ стріляти бойовими кулями? Значить, Чикатило своєю смертю помер. А оцих хлопців молодих замордували, замучили, застрелили. То про яку конституцію можна говорити? Про яку ще можливість нормально спілкуватися з цими злочинцями можна говорити? І ми, український нарід, мусимо бути впевненими, що все, що ми робимо, кожен на своєму місці, політики в Верховній Раді, люди на дворі, що до Верховної Ради і що до вулиці. Друзі мої, нас багато хто зараз звинувачує, мовляв, занадто ми тихі і спокійні. Мовляв, є хлопці, які на вулиці борються, а є політики, які начебто ведуть перемовини. Ви знаєте, отак от, якщо я так, знаєте, поритися по кишенях, я щойно з Майдану, да, то от скажіть мені, будь ласка, от в той момент, коли я роблю отак от, я хто, політик чи ні? І хто може мене звинуватити в тому, що я десь там не був і чогось не робив? Не треба, будь ласка, друзі, намагатися нас розколоти і сказати, що ви, депутати, десь відсиджуєтеся. Я знаю, що тут присутні вже до мене підходили побратими, з якими ми з першого дня на Майдані там боролися на одних барикадах, відбивалися від беркутів. І ніхто не звинуватить жодного того народного депутата від опозиції, від свого Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який не є на Майдані, що хтось десь ховався. Просто ми ж розуміємо, ми вже старші люди, і у нас є діти, як і у вас. І ми розуміємо, що не варті ті кам'яні будівлі, які в більшості в Києві, та ж сама будівля Київради, яку Сталін будував. Чи я буду за цю халупу боротися, чи я не обміняю її на те, щоб вийшли з в'язниці наші побратими, для того, щоб їх врятувати, їхнє життя, наші діти, яким по 20 років. Вони ж не забирають старих людей, вони забирають молодих, щоб молодь налякати, бо вони знають, що нас вже не налякаєш, ми не боїмося, ми життя прожили. А